Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, що насправді означає подружній обов'язок і чому так часто це поняття якось негативно сприймають у нас в суспільстві, і найчастіше цей подружній обов'язок, він якось звучить, наче якийсь, <laughs> не знаю, такий дуже поганий обов'язок, який мусиш, не мусиш, але треба виконати, тому що це якби просто таке обов'язкове якесь явище, яке навіть якщо ти погано себе почуваєш, якщо в тебе нема сил, бажання, все одно треба робити, тому що особливо часто так буває, що чоловік начебто піде наліво, якщо жінка не буде виконувати цей подружній обов'язок. І часто чоловіки так само можуть це маніпулювати, а жінки можуть маніпулювати, щоб отримати щось своє, кажучи, що там от зараз я не хочу, мене буде боліти голова, якщо ти цього не зробиш, і не буде нічого. Тобто як чоловіки, так і жінки часто зловживають цим подружнім обов'язком, через це уже дуже воно негативно сприймається і якось воно не несе того такого позитивного забарвлення і сенсу, який взагалі-то повинен би нести, тому що це ж про якісь приємні емоції, почуття, коли ви зі своєю людиною, своєю коханою, своїм партнером робите те, що вам обом приємно, що вам би хотілося, і заради чого, в принципі, ви взагалі так само і створювали сім'ю, для того, щоб це теж мало місце бути там. І тому називати це обов'язком я би не радила, тому що воно тоді знецінює все це, і ви тоді сприймаєте це дійсно як щось обов'язкове, що ви хочете, а не хочете, робити треба. А найкраще, коли ви будете самі цього хотіти, але для цього потрібні певні умови, щоб ви обоє були налаштовані на певний лад, щоб ви чули, поважали одне одного, допомагали, тоді ви не будете обоє такі втомлені для того, щоб мати на це сили, час. І тому дуже важливо не сприймати це так само, як щось, що можна вимагати все одно в іншої людини, навіть якщо це називається подружнім обов'язком. Тобто, щоб це не перетворилося на якесь мало не насильство, тому що, на жаль, у наш час є таке явище, що вважається, що якщо це в сім'ї, якщо це вже офіційна сім'я, то чоловік, наприклад, має право там вимагати від жінки секс, навіть якщо вона цього не хоче, і це не сприймається за насильство, навіть якщо жінка була проти і це зробилося проти її волі. Все одно говориться, що це ваші сімейні справи, він має право, тому розбирайтеся з цим самі. Насправді так не повинно бути, і люблячий чоловік, він все одно повинен чути свою кохану жінку, свою дружину, там, партнерку і розуміти, чому вона, наприклад, в даний момент не хоче. Це нормально, якщо вона не завжди цього хоче. Це не означає, що вона вам зраджує, що вона вас розлюбила. Одна справа, якщо вона постійно не хоче і шукає причини, а інша справа, якщо тільки іноді. Тоді треба домовлятися, як робити так, щоб, наприклад, вона вам допомогла з цим, але в тому сама напряму, так скажімо, участі не брала, якщо зараз в неї немає такого бажання, або почекати, коли воно буде. Так само може бути, що і в чоловіка немає бажання, і в якийсь момент він надто втомлений, наприклад, на роботі, чи ще якісь у нього свої моменти, проблеми, і тому він так само не хоче. Це теж не причина жінці думати, що він її розлюбив, більше не хоче, що з нею щось не так. Це все треба Розбирати індивідуально і не сприймати, що якщо, наприклад, жінка дуже зла, якась роздратована, говорити, що це просто в тебе недотрах, як мені тут дуже розумні писали в коментарях, і це означає, що потрібно все виліковувати ось сексом. Це насправді не так працює. Якщо в людини дійсно якісь проблеми, можливо, вона і справді не хоче зараз цим займатися, і тоді потрібно її просто вислухати, поговорити з нею, підтримати, і тоді вона захоче, коли відчує себе в безпеці, коли відчує себе прийнятою, зрозумілою, немає значення, чоловік це чи жінка, і тоді все буде добре, а не просто насильно, <laughs> так скажімо, її лікувати, їй це пояснювати. Ось і все. Дуже важливо це розуміти і не сприймати подружній обов'язок, як щось, що ви маєте право вимагати. Ви не маєте права все одно нічого ні від кого не вимагати. Все має йти за спільним обоюдним бажанням. Ось і все. Дякую за увагу.